Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Відкриваємо цей випуск з поганої новини, хоча хто як скаже. Remedy переніс Alan Wake 2 з 17 жовтня на 27. За словами розробників, вони хочуть віддалити свою гру від інших проєктів, які вийдуть у жовтні, а саме Marvel Spider-Man 2, Lords of the Fallen та Assassin's Creed Mirage. Бо усі ці ігри довго чекали, і вони справді можуть скласти конкуренцію Alan Wake 2. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про Alan Wake та чи будете ви грати. На нещодавньому THQ Nordic Digital Showcase анонсували Titan Quest 2. Якщо хтось забув або не знав, то це Diablo у сетінгу грецької міфології. Насправді, у старій Titan Quest, яка, до речі, вийшла у 2006 році, було багато різних геймплейних механік і здібностей, по типу викликів гідри та підношення богам, але у Titan Quest 2 таких особливостей буде більше. Наприклад, секретні данжі, які відкриваються за допомогою душ богів, точно не Diablo 4, і можливість їздити на коні, у жодному разі не Diablo 4. Якщо вам подобаються ігри такого жанру, готуйтеся до виходу Titan Quest 2 у 2024 році. Анонсували ще одну The Walking Dead, на цей раз The Walking Dead Destinies. Давайте просто швидко порахуємо разом з вами. Спочатку був серіал «Ходячі мерці», так? 11 сезонів, які виходили з 2010 по 2022 роки. Потім, хоча й паралельно також, ігри, так? Всього було 20 ігор по цьому серіалу. 20. І вони хочуть зробити ще одну? А новий сезон під заголовком, ну скажімо, перезапуск не хочете зняти? Ну хоча б спін-офф про Деріла Діксона? А, все це вже було. Може, вони зробили унікальний геймплей? Та ні, все те ж саме. Перші 4 сезони серіалу з усіма відомими Ріком Граймсом та Дерілом Діксоном, тільки тепер ви самі можете вирішувати, куди кому йти і так далі. Навіть ігри такі вже були. Виглядає взагалі крінжово, як фанатська недоробка, а не як нормальна гра. Типу, хтось подивився серіал і захотів показати своє бачення сюжету, маючи десь базові навички та не маючи грошей. Ну, реально, я поки дивився трейлер, так і думав. Це робив один фанат 7 місяців чи два фанати 5 місяців. І це ще робили IMC. Наче не вони робили ремейк Dead Space, наче не вони допомагали робити графічну частину Відьмака 3 та усіх останніх частин Call of Duty, наче не вони робили просто ідеальний ремейк Мафії, Mafia Definitive Edition. Уявляю собі, скільки вони витратили на права, щоб зробити гру по такій франшизі.
Показала геймплейний трейлер Call of Duty Modern Warfare 3. Як завжди, все красиво, динамічно та епічно. Щодо геймплейних змін у новій Modern Warfare 3, у кампанії будуть більші карти, і ви зможете вільно по них переміщатися. Але треба зауважити, що це все ще колда, змінюється тільки сюжет та декорації. Стрільба, вороги, діалоги – все те ж саме. І говорячи про сюжет та діалоги, у кампанії нас відправлять на зачистку у в'язницю, де ми маємо вбити Владіміра Макарова. Також у грі представлена оновлена версія місії No Russian. А тепер поговоримо про мультиплеєрну частину. З виходом цієї Call of Duty серії виповниться 20 років, тому розробники вирішили додати карти з усіх минулих частин, оновивши її для нової гри. Ну, загалом, звичайна колда, вона як завжди. Хоча у цю гру я рекомендую пограти, ви й самі здогадаєтесь чому. Розробники Starfield прямо на офіційному сайті гри виклали повну хронологію від нашого часу до початку гри. У ній детально показано і розписано, коли люди полетіли до нових планет, коли колонізували Марс та Луну, коли побудували першу космічну станцію, коли знайшли перший артефакт древньої цивілізації та чому взагалі воюють. Пишіть у коментарі, якщо хочете, щоб я розібрав увесь цей таймлайн та розповів вам передісторію світу Starfield. Джеф Кілі розповів, хто саме буде на gamescom 2023. Насправді я вже хочу побачити, що там покажуть, бо на шоу будуть багато студій та ігор, але переважно ті, які нам вже анонсували. Нових анонсів буде 2 чи 3. Увесь gamescom цього року буде побудований навколо показів геймплею, нових механік чи трейлерів вже відомих нам ігор. Але від цього він не стане гіршим. Також показали, хто буде на gamescom 2023 року. Крім очевидних гігантів типу Bethesda, 4A Games, CD Projekt Red, EA, Atari, Capcom, Epic Games та навіть Nintendo, покажуть нашого Сталкера і, чесно кажучи, мене здивували Hoyoverse. Цікаво, що вони покажуть, але коли побачимо, тоді і будемо щось казати. Церемонія відкриття відбудеться 22 серпня, а закінчиться gamescom 27 серпня. Все Steam Deck. Ера твоєї популярності пройшла, бо Lenovo готує свій Lenovo Legion Go. Показати його я не можу по зрозумілим причинам, бо це злив, але можу розказати. Коротше кажучи, Lenovo взяли все найкрутіше від Steam Deck, Nintendo Switch та ROG Ally і поєднали все це у одній портативній консолі. Основними фішками є те, що вона виглядає як Nintendo Switch, а він дуже комфортно лежить у руках. Lenovo Legion Go не дуже важкий. Контролери по краях можна відстібнути, є підставка, щоб можна було дивитися щось на ньому, суперська система охолодження, порт для наушників, а також, звісно, його комплектуючі та продуктивність. На цій ракеті стоїть новий процесор від AMD Ryzen 7040 Phoenix, ну і, звісно, Windows 11. Його поки не дали навіть тестерам, тому сказати вам, у скільки FPS йде Відьмак, я не можу. Треба почекати як мінімум до 2024 року.
Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Пишіть в коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.